Притча про щастя. Колись давно існувала чарівна країна Гармонія, в якій жили надзвичайні, добрі та гарні люди гармоніти. З дня у день, щохвилини, щосекунди будували вони своє щасливе життя. Ці люди не знали слів образа, ненависть, заздрість, байдужість. Вони раділи кожному сонячному променю, посміхались пухнастим хмаринкам, і ніщо не могло завадити їх щастю. Одного дня приїхали у те місто чужеземці. Не сподобалося їм, як живуть гармоніти, тому що самі вони були грубими, неввічливими, злими. І вирішили чужеземці змінити уклад життя країни гармонії. Різні способи застосовували вони задля цієї мети, та нічого не виходило в них, бо гармоніти цінували те, чого досягали довгі роки. Так тривало довгий час, аж поки один із чужеземців не розсердився. Він крикнув зі злістю: «Кому потрібна ваша правильність? Ви думаєте, що це хтось оцінить? Вашого міста навіть на карті немає. Ми стараємось в першу чергу для себе і зовсім не прагнемо, щоб наші прагнення хтось оцінив. Невже від того, що ми щасливі, комусь має бути погано?» Після цих слів чужоземці зрозуміли, що безсилі проти цих чудесних людей, і повернулися додому. Якщо людина прагне бути щасливою, завадити їй у цьому може лише вона сама.